Зараз ми з вами зробимо супер практику. Захист. Я передам вам захист під час повітряних тривог, що робити. Зараз передам вам потрійний захист. Новий, він дуже сильно працює. От недавно прийшло, я з ним працювала, вчора його передала якраз цей захист своїм учням. І зараз передаю також вам ще в відкритому доступі, щоб коли... Боже, які ангели літають сьогодні. <laughs> Просто неймовірно прекрасно, так. А в мене, бачите, я вже казала, у мене нові помічники вже тут активувалися, також допомагають мені працювати з Україною. Бачите, які красені. Допомагають також робити божественний купол захисту для нашої землі. Так. Дуже сильні, активні, всім працюємо, всі працюємо, сонечки. Енергетично, практично світимо, мої любі. Так от, налаштовуємося на серце і проявляємо чистий божественний намір. Коли повітряна тривога, Отець Небесний, Божественний, віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі та твоєму божественному світлу. Назавжди, назавжди, назавжди. Я приймаю, приймаю, приймаю тебе. Дуже важливий намір, дуже важливий. Я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі. І створюю, ставлю божественний захист трьох ступенів над Україною. Божественний купол Творця та Ая. Завжди, назавжди, назавжди. Ми робимо глибокий вдих. Входимо в п'яту чакру. Беремо блакитне світло янгольської енергії. Видихаємо. При видосі животик втягується. Формуємо купольну проекцію. Раз, перший слой. Поставили вдих через шосту чакру. Беремо абсолюта, в якому матінка Всесвіт, всі боги та богині світла. Також всі архангельські системи. І просто видихаємо. Ставимо другий слой. Молодці. І третій слой робимо вдих. Входимо в сьому чакру.
Беремо божественний дух, це сама висока енергія такого неймовірного бузкового кольору. І видих, животик втягується, ми робимо третій слой. Так само ви можете, коли ставите захист, активувати свої кристали, якщо ви вдома. Я активую цей божественний кристал на захист мене, моєї домівки та України. Робимо вдих в Творця, очистили цей кристал, видих. Вдих, під'єднуємо його до божественного егрегора цього кристала. Видих. Підсилювали таким чином. І вдих. Світло Творця. Активували Божественний дух. І бачимо, <clears throat> як ми видохнули, прям хвиля пішла енергії високої. І говоримо, просимо кристал, кристальчик, я тебе активую. І бачимо раз, оце під'єднання, потік, він під'єднаний до Творця і до свого енергетичного егрегору, тобто того виду, яким він є, можна не називати. Під'єднали. І вже бачимо, як від наших кристалів стоять такі стовпчики світла і створене поле. Тобто завжди формується енергетичне поле. Також хочу звернути вашу увагу на те, що скільки ви тримаєте свідомістю, стільки тримається тут енергетичне поле. Тільки ви забрали увагу, воно розсипалось. Це залежить від вашого рівня свідомості, від того, наскільки ви можете бути в високій вібрації, наскільки можете відчувати. Тобто максимально, поки ви на низькій вібрації, поки ваше поле енергетичне ще не розкачане, не прокачане, немає ще сформованої сфери світла, аури світла, тіла світла, у вас буде дуже швидко розсипатися ваш захист. Скажімо, коли ми, тому що ми тут між небом і землею, у нас низькі тіла, і ще людина, яка живе більше в перевазі в голові, звісно, у неї перевагає ще низька вібрація ілюзії, тобто голова ще. І тому такі високі вібрації треба от максимально, наскільки можете потримати.